Голкіпер мадридського Реала неочікувано офіційно виключений із заявки на Євро 2024. Європейський топ-клуб зробив першу офіційну пропозицію Жироні по трансферу Артема Довбика. Вже відома відповідь іспанців. Українець відзначився забитим голом в Англії у матчі з Тоттенгемом. Ігор Суркіс поділився трансферними планами «Динамо Київ» на це літо. Відоме ім'я легіонера, який першим може підсилити білосиніх. А також сенсаційний новий тренер-чемпіон Михайла Мудрика в Челсі та перший гучний літній трансфер донецького «Шахтаря». Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. В Англії нарешті визначилися всі три клуби, які потраплять із чемпіоншипу в АПЛ. Ними стали Лестер, Іпсвіч та Саутгемптон. Два з трьох колектива грали в еліті лише рік тому, тому основа під АПЛ там вже є. Ну а ще цікаво, що й в зворотньому напрямку до чемпіоншипу відправляться рівно ті колективи, які звідти втекли лише рік тому. Це Лутон, Бернлі та Шеффілд Юнайтед. Тому, як ми бачимо, в Англії в цьому плані все дуже й дуже стабільно. Єдине, що хоч Лестер і посів перше місце в чемпіоншипі, але в АПЛ вони потраплять без головного тренера. Адже, як пише Фабрісіо Романо та цілий ряд британських ЗМІ, Енцо Мареска погодив контракт із Челсі. Окрім чемпіонства в чемпіоншипі, італієць відомий тим, що довгий час працював з Пепом Гвардіолою. Його улюблена схема 4-3-3 без атакувального півзахисника. Акцентую увагу на цьому, бо і при Конте, і при Поттеру сині грали з десяткою, під яку і Нкунку купували, і Мудрика з Палмером нерідко пхали. Тому цікаво, як тепер цей тренер буде поєднувати Михайла, Кола, Стерлінга, Мадуке та Нкунку. Трансфермаркт оновив вартість українських футболістів АПЛ. Краще всього додав Єгор Ярмолюк, ціна на якого вже складає 10 мільйонів євро. Також плюс 4 мільйони в Іллі Забарного. Захиснику Борнмуту зовсім трохи не вистачає, щоб обійти Михайла Мудрика. У футболіста Челсі все без змін 35 мільйонів. Єдиний, хто в ціні впав, так це Олександр Зінченко. Але й той все одно залишається найдорожчим українцем в АПЛ. Його вартість складає 38 мільйонів євро. А кого ви вважаєте найсильнішим українцем в АПЛ? Забарного, Мудрика, Зінченка, Миколенка чи Ярмолюка? Не конкретно в цьому сезоні, а взагалі за своїм потенціалом на наступний рік. Пишіть свій варіант в коментарях під цим відео. В наступному я оголосю переможця.
Атлетіко Мадрид зробив першу пропозицію Жироні по Артему Довбику, але, як пише AC, вона була дуже далека від реалій і склала всього-навсього 25 мільйонів євро. Звичайно, що матрасники отримали відмову. Як я вже говорив раніше, Жирона готова відпустити Артема лише за суму від 40 мільйонів. На днях Марка оприлюднила символічну збірну сезону, в якій знайшлося місце, звичайно, для Довбика. А ось Андрій Лунін потрапив у резервну одинадцятку. Збірна Бельгії оголосила заявку на Євро 2024. Цікаво в ній не тільки те, що це наш головний суперник в групі, а ще одразу декілька моментів. Ну, по-перше, одразу скажу, що на відміну від всіх збірних, тренер Бельгії чомусь вирішив не оголошувати спочатку розширений склад, а одразу викотив список із 25 прізвищ. По-друге, в заявці 26 місць і, скоріш за все, тренер тримає вакантне місце під якогось джокера. Ну а по-третє, це сам список футболістів, головною сенсацією в якому стала відсутність Тібо Куртуа. І якщо хтось думає, що саме під конкурента Андрія Луніна тримається те саме 26 місце, то навряд. В заявці вже є три кіпери, і бельгійські ЗМІ пишуть, що Куртуа попросив штаб дати йому час залікувати всі його травми. Та й взагалі на папері це вже не та грізна Бельгія, що раніше. Наприклад, позиція голкіперів та захисників у України і взагалі виглядає сильнішою. Тому саме матч проти Бельгії особисто я буду очікувати найбільше, адже у нас є реальний шанс грати з ними на рівних. Ну а поки черговим голом в Англії відзначився Тимур Тутєров. Наш співвітчизник забив Тоттенгему у матчі команд Ю-21. Відзначу, що Тимуру лише 18 років, але він вже активно грає за більш старшу вікову категорію Сандерленду. Можливо, вже в наступному сезоні нападник отримає шанс засвітитися і в чемпіоншипі, де він ще не дебютував. Третім голом в п'яти матчах за Цинциннаті відзначився форвард Шахтаря Кевін Келсі, який хоч і належить гірникам, але якщо і так продовжить надалі, то точно буде викуплений американцями, у яких є для цього відповідний пункт в угоді.
Fabulous save! And the effort towards goal is in! Kelsey with the goal!
Шахтар знайшов для себе дешеву опцію на випадок, якщо Бондаренко, Криськів чи Педріньо не зможуть компенсувати втрату в центрі поля Георгія Судакова. Клуб веде активні перемовини щодо повернення Олександра Піхальонка. Тут вже і ЗМІ про це написали, і комерційний директор Дніпра-1 натякнув. Півзахисник є вихованцем гірників, але розкрився саме в Дніпрі-1, де у нього 102 матчі, 20 голів та 31 асист. На жаль, варіант з Європою Олександра відпав.
Щодо ситуації з Дніпром-1, то керівництво дало як позитивні сигнали, так і негативні. Із позитиву клуб матиме фінансування для подальшого існування та, скоріш за все, збереже Максимова на чолі команди. Із негативу гроші на фінансування будуть взяті з продажу ключових гравців. Тому яким саме Дніпро підійде до нового сезону, залишається ще загадкою. Матвій Пономаренко показав, чому «Динамо» врешті вирішило позбавитись від Владислава Супряги. Форвард «Динамо Ю-19» забив 24 голи за сезон у молодіжці і встановив абсолютний рекорд України в історії чемпіонату цієї вікової категорії. До слова, у найближчого переслідувача Матвія в сезоні на 10 голів менше. Тому зрозуміло, що вже восени саме він буде основним дублером Ваната. Але тут слід бути обережним з авансами. Бо, наприклад, топ-6 рекордсменів були як відомі нам Ванат та Бондаренко, так і такі виконавці, як Кирил Попов, Михайло Плахотнюк та Абдула Абдулаєв. Тому по якому із шляхів піде Пономаренко, буде залежати лише від нього. Ну а поки Ігор Суркіс поділився трансферними планами «Динамо» на це літо. На думку президента, багато трансферів не буде, але 2-3 футболісти команду підсилять. І будуть це не тільки українці, а й легіонери. Є інформація, що одним з таких іноземців може стати лідер «Зорі» Едуардо Гереро, котрий, не дивлячись на всі проблеми луганчан, зробив аж 17 результативних дій в сезоні. Єдине, що «Шахтар» також зацікавлений в нападнику, але тут ключовим може стати його роль в команді та на футбольному полі. Все ж таки в «Динамо» у нього шансів буде більше. Якщо й не в центрі, то зліва у нападі так точно. Щодо того, хто «Динамо» покине, то я розповідав це в минулому відео. Хто пропустив, підсказка та посилання з'являться зараз зверху в кутку. Полісся, не дивлячись на вихід в Єврокубки, не боїться йти на експерименти. Клуб оголосив про призначення на посаду головного тренера 36-річного Імада Ашура, який взагалі не має подібного досвіду. До цього фахівець працював лише з молодіжкою Дніпра-1, але відзначився там гарним вмінням розкривати таланти. На днях Полісся оголосила про підписання дуету зірок Дніпра-1 Руслана Бабенка та Олексія Уцуляка, а також лідера захисту Кривбаса Данила Безкоровайного. А ось Віктор Скрипник ухвалив рішення залишитися в «Металісті 1925», навіть не дивлячись на виліт команди з УПЛ. Єдина вимога тренера – активна робота на трансферному ринку і збереження поточного кістяка. Дивно, що лише кілька років тому Скрипника хотіли бачити в себе такі клуби, як «Динамо» та «Шахтар». А зараз менеджер може опинитися у першій лізі чемпіонату України. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.